Всім привіт на каналі Володя Дакус. І сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. Сьогодні з нами Даня і Олексій.
Всім привіт!
Всім привіт.
І ми зараз йдемо на у одного чувачка, який волк два дві тисячі вісімсот десять кіло. чотири ребітха. Він спільник з, одно, з одним челом, я якраз побачив на карті. Ой! Чекайте, я взяв машину десять ребітхів. Це не та машина, яку я хотів взяти. Чекайте, чекайте, одна, одна роточка. Так, чекайте. О, все. Так, вертольот. Я беру оцей вертольот, бо в ньому є така штука, коли летять ракети, то можна відбити. Все, вісім баз від мене. Я порахував вже не в ролику. Одна база. Два. Три бази. Угу. Олексій, ти вже де?
Та я зараз буду, чекай. Мені треба десь е, про- е, це зробити, я зараз буду йти.
Не поняв. Що, вийшли чи що? Вони вийшли, пацани.
А, а що, а що, то- тоді давай щось інше. А мо- я, коротше, на воді, напевно, попливу. На воді.
Давайте на гольф. Чи на Ліма. Чи на Омега.
Угу. А можна?
Зараз гляну, де Омега. Дань, зараз зробимо десантацію тут. Давай, роби, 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 Дань.
Я забув парашут.
Про що це був? Зараз.
А ні, я не пам'ятаю. Я робити?
Чекай, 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 я зараз.
Я по... Ні, я взяв, я взяв. Добавлю.
Чекай, чекай, дай трохи ближче до мене. Тут моя, коротше, база. Все, давай, давай, стрибай.
Ні, я вже здох.
Я бачу, ми я тебе задів. Чекай, я зараз вистрибую до тебе.
Я вже здох. Я, я прям здох.
Ти де, ти де? А.
Я в повітрі в мене там показало, що ну, типу, мені можна запустити, а коли я впав, я вже прям розбився.
М. Я прибив случайно Даню. Sorry. Нормально?
А, до речі, мені ще трошки я буду, зможу зробити рибичку.
До речі, як ви.
Ну, я
Мені ще теж, у мене вісімдесят. До речі, як ви бачите, Олексій вже чути, ми зробили цей полаштунок спустя скільки? п'ять роликів чи скільки?
не знаю. Я не рахував.
Так, ладно, дивіться, ми йдемо на Омега. Омега, Омега, Омега. Запускати на ракету зразу чи ні?
Потім їду.
Та ні, яке там? Ого, скільки робіть.
Чекай, дивися, наш Омега. Омега.
А мені треба летіти вправо, ой,
Пишем.
А де Омега?
Омега.
чи вліво?
Наш клан з е, цей. Що, Даня, ти казав?
Нам треба летіти, мені треба летіти.
Д- Їхати до мене.
Ой, вправо?
Так. Омега. Наш клан оголошує тобі війну. Омега, наш клан оголошує тобі війну. Ну як оголошує? Я не знаю. Ну, просто щоб цікавіше. Ну, ми, в принципі, ніколи не нападаємо.
Омега де? Чекай, Омега це що? Це у нас е, скільки робітків?
Омега чотири чи скільки? Але вона ближче до нас, вона ближче до нас.
Це вона жовта?
А, ні, якась рожева більше. Зараз подивлюся, я виключу щит.
М, я просто пролетів. Вона, опа, тут. Як це взяти? Мені треба валити.
Опять.
Там розривається чат.
Так, дивіться, Омега це дванадцята база. Дивіться, це я, тобто, на сімнадцятій.
Ура.
Мені один, два. П'ята база. Ракету я не знаю.
Чуєш, вони Омега третя.
Поки що зразу не буду запускати ракету, це якось затратно, тим більше вона може лівнути.
Чуєш, Омега писати руці? Казах. А, це вони, вони червоним. Червоного знаєш скільки? Ні-ні-ні-ні, каже, що ми пожартували. Чекай. Червоний це в того, що дев'ять робітів.
Ми, ми жартуємо. Ми жартуємо. Пацани, ви хочете війну з дев'ятьма робітками?
А можна, але просто розумієш, що якось не хотілося.
Пацани, ми жартуємо, ми жартуємо. Запам'ятали, ми жартуємо. Е! Що це за?
Біля нас то дехто інший появився.
Хто?
Новий чоловічок. Біля нас прям. Зараз я пошукаю, де я.
Так, коротше, ні, вони кажуть, я тебе захищу від чих Янки тобі.
Херобрін Танго.
Все, пацани, йдемо на Джостм два.
Що, де?
Це хто?
Е, це червона база Альфа. Я запускаю їм ракету. На мене почали війну. Так, оця Янки, це червона, вона взагалі з іншого району.
А що?
Це перше.
Якщо тобі почали, значить і нам почали.
Так, коротше, дивіться, сімнадцята, треба облетіти весь все місто.
Коротше, червоний прапор. Я запускаю ракету зразу. Пацани, давайте я ракету запускаю, а потім ви.
Я не маю.
Мене просто.
Ми, ні, просто. Мене вже українці рейдили.
Все, да, Олексій, ти запускай, ти запускай на Омега, я запускаю на червоного.
Він не він без проблем, в мене чотири, чотири мільйони лишніх. Він написав, що ми його вже рейдили. А ми його хіба рейдили вже?
М. Ні. Він, оцей чел червоний думає, що я якийсь слабкий.
Не просто. десять ребітків на ті- чел на тебе ребітки більше. Та ще й троє, типу, точно лівнеш. Якщо ми ще троє, ми придумаємо геніальний план, то ти відлівнеш. Омега. Ай, бля, щит.
Е, так. Е...
двадцять два п'ятнадцять. Ой, двадцять два. А тут
Пацани, е, Омега. Даня, Даня, різко виходимо з бази, на нас зараз ракету запускають. двадцять два нуль п'ять. На червоних, Олексій, на червоних.
На червоних? А ви що не встигли?
Даня, швидше, на нас ядерку. Все, ми вилітаємо.
А ви не встигли? Ви на, ви на що кинули?
Даня, я парашут не взяв. Чи ні, я взяв. Ти взяв?
я взяв, я взяв.
Я на червоних, та?
Та, на червоних.
На альфа. На альфа полетіло.
Що про
Ракета? Та ти що, не, не ракета, а цей на рожевих.
Ти що мені сказав? Я поняв, я поняв про ракету. В нього посилали.
Так я сказав на рожевих, бо я на альфу вже кинув. Оці.
І це що полетіло?
Челі.
Мінус тисяч.
Та нехай, нехай, нехай. Додаткова ракета їм не завадить.
Не встигне, нема, не дістане грошей, щоб поремонтувати.
О, о, ракета, ракета, ракета. Пацани, тільки що залетіли на дві. Е, якщо. Що там в чаті пишуть, Олексій, скажи.
А? В чаті?
Ні, Он ще, е, он, він ще ливне, Віктор з ним заодно.
Я, я, я ядерку.
Що вони кажуть?
Віктор з ним заодно. А хто на Віктор? Та ні, м, з нами навіть Віктора нема.
В- Він, типа, хотів на себе, і він, типа, і за нього почалася ця війна, правильно? Правильно, бо він, типа, хотів захистити. Він оголосив мені, він казав, він мені угрожав. Я навіть не до нього справу вів, а він почав захищати. Ну, зараз подивимося, хто тут лівне.
Я зараз напишу.
Я вистрибує.
Напиши, е, та ні, ні, поки що з повітря, бо я боюся, що. Хочу поки що трохи, щоб е, він побоявся. Тут по його територіях будуть зараз вибухи.